Так, всім добрий день. Сьогодні буде презентація нового захвата. Вот, робив я його довго. Хотів учитати всі моменти. То, що должно великий, щоб відкривачка велика була, щоб медленно повертав. Щоб медленно повертав, я поставив більшого циліндра на дев'яносто сюди. Вот. Це тут стоять ті шлангочки, що я робив обзор. Вот. Оце жовтеньке, це я попробував, надів термоусадочний усадочний кембрик. Феном його запаяв, щоб не портилися на сонці шланги. Якщо все буде нормально, то я його надіну і далі. Бо штука не з дешевих, але чи він себе оправдає. Наче еластичний на морозі. Вот. Так, тут стоїть німецький циліндр, укорочений. Вот зараз я покажу, які можна шви полуавтоматом зробити. Звісно, трошки вже вечір, не вспів я, але все одно видно. Вот такі шви, казали, полуавтомат для машин. Вот тут все на шарнірчиках, тут на пальці на втулках, тут на втулках, там на втулках. Центральний шарнір вже підсилений. Тут дві труби зварені до кучі. Вот такі красиві шовчики накладає полуавтомат. Це еска, щоб підтягувати колоду. Так, ось це такі шви. Красивейші. Вот. Причеплений він на муфтах. Тих, що я казав, ці фастеровські остаються на тракторі, це гідросила і наружня гідросила, внутрішня фастеровська. Тут теж гідросила, фастер. Вот. Шланги грубі, звісно, такі, оці двохопльоточні. Так, ну от така красота. Назвав я його. Зараз побачите. Вот такий от TIGER. Той був у мене крабік написаний. Цей. Так, клики пустотілі. От так воно все поварено. Красиво. Я старався. Так. Ну от, що вам ще показати? Повертається він досить. Зараз я з трактора.
Так, ну от така красота з трактора. Оце я на уровні піднімаю, я стою на уровні глаз. У мене він піднятий. Це навіска не накручена. Тобто колоду піднімає на почти на півтора метра. Вот, що я й хотів. Повище, якщо накрутити навіску, буде метр сімдесят як мінімум. Я переживав за ці циліндри. Це німецький із металолому, щоб він не потік. Але вроді би як все нормально. Да, це алюмінієві глушки закручені сюди на різьбі. Вот оці пробочки. Короче, але все нормально, красота. В понеділок їдемо іспитувати на ліс. Все, ставимо лайки, кому сподобалось. Ай, коментуємо обов'язково. Вот. Я принципово нічого не зачищав, щоб оставити всю красоту сварки. Вот так. Так, всім до побачення.